3 грудня у Києві відбувся черговий з'їзд партії українських патріотів «УКРОП». Цього разу укропівці приїхали сюди, аби підсумувати вибори та представити уже діючих депутатів, які сьогодні працюють в обласних та міських радах. До речі, Волинь стала переможцем за кількістю тих укропівців, які уже працюють на місцях і показують свої дії у результатах та вчинках роботи укропу. Підприємці та військові, вчителі та вихователі, жителі міст і сіл. Усі вони приїхали на перший з'їзд депутатів місцевих та обласних рад, обраних від партії «УКРОП». Всього близько 2000 свідомих людей, які готові працювати заради майбутнього нашої держави. А як годиться кожному українцеві, велику справу розпочали із виконання державного гімну. Після останнього з'їзду партії минуло більше 2 місяців. За цей час Україна пережила вибори і не менш драматичні події, які стосуються арешту лідера партії Геннадія Корбана. Його домашнє ув'язнення не стало перешкодою для спілкування з депутатами. Під час з'їзду відбулась онлайн-конференція з лідером партії, де охочі депутати могли поспілкуватися з політиком.
Наш укроп пророс по всей стране, от Закарпатья до Донбасса. Восточные области страны через выборы начали освобождение от внутренней оккупации. Эта война еще не выиграна, но первые победы нами уже одержаны.
Результати перемоги укропу – це присутність цієї політичної сили у всіх міських та обласних радах України. Переможцями за кількістю голосів, відданих виборцями під час голосування, є Волинь, Дніпропетровськ та Запоріжжя. 22% волинських виборців повірили укропу і віддали свій голос, а тому одним із перших на сцену вийшли волиняни.
На Волыни это самый лучший результат в областной совет. Поэтому я хочу их поблагодарить
Член політради УКРОПу, а віднині новообраний голова Волинської обласної ради Ігор Палиця привітав усіх депутатів із перемогою.
Я хочу, в незалежності від результату, який був досягнутий в областях, в районних центрах, містах, привітати нас з перемогою. Наша перемога сьогодні заключається в тому, що народ нам повірив. Ми отримали, я вважаю, прекрасний результат. Ми почали, так само, як сказав тільки що Денис, зшивати цю країну.
Ігор Палиця під час виступу проаналізував ситуацію в країні, починаючи з далекого 2004-го і до сьогодні.
Країна доведена до зубожіння, люди доведені до останньої норми бідності. Я переконаний багатьом з вас, і я особисто об'їжджав дуже багато і сільських населених пунктів, міських, спілкувався з людьми, я вам скажу, що мені хотілося віддати останнє, що в мене є цим людям, і зараз я це роблю і буду робити. Тому що в них немає за що жити. В них не те, що немає за що піти купити ще одні джинси там дитині, чи купити ще одну шкільну форму, їм немає за що їсти. Має щось відбутися, щоб припинилася війна. В парламент нічого не внесено, ніякі зміни не відбуваються, а війна починає відновлюватися.
А тому першочерговими завданнями для депутатів є максимальна відкритість при формуванні місцевих бюджетів та їх прозорий розподіл. 16 депутатів обласної ради разом з головою Волинської партії «УКРОП» вже розпочали роботу.
Наша робота буде полягати перш за все прозора. Друге, ми зробимо повний аналіз роботи попередньої влади за той рік, який був, і ми відповідно визначимо тоді, які прогалини були в них. І наші плани тоді підкоригуються, тому що ми пройшли не з пустими руками, ми прийшли вже відповідно з планами, які ми маємо втілювати. Перше, що ми почнемо робити, це робота над бюджетом Волинської області, тому що ми розуміємо, наскільки непрозоро формувався бюджет попередній. І сьогодні, я думаю, ми покажемо громаді, яким чином можна прозоро формувати бюджети і яким чином треба планувати так, щоб громада відчула те, що бюджет доходить до конкретного громадянина.
За підсумками виборів Волинь отримала три голови районних рад, які є членами партії українських патріотів «УКРОП». Це голови Ратнівської, Луцької та Шацької районних рад. Наймолодший із них – 28-річний Сергій Карпук із Шацька, повен сил та наснаги, аби почати втілювати дані ним передвиборні обіцянки.
Дійсно, Шацьк має дуже великий природний потенціал, але питання рекреаційно-туристичної зони – це відкрите. І сьогодні, що ми хочемо починати з нашим депутатським корпусом, це те, щоб створити реально рекреаційну зону для залучення інвесторів, для того, щоб дійсно у нас була достойна інфраструктура, ми змогли приймати відпочиваючих і наповнювати наші бюджети для виконання цілей. Буду переконувати своїми діями, своєю роботою і взагалі своїми пропозиціями щодо покращення стану нашого Шацького району та втілення всіх цих ідей, всіх тих обіцянок, які я говорив при своїй виборчій кампанії.
Для голови Луцької районної ради Валентина Приходька першочерговим є завдання покращення дошкільної освіти. Валентин Васильович добре знає проблеми зсередини. Майже 10 років він працював вихователем та завідувачем дитячого садка.
Перед виборами знав, на що йду, і готувався до того. В першу чергу, ви правильно сказали, я працював з дітками, працював з їхнім харчуванням, працював з забезпеченням, маю вірніше відношення до забезпечення дітей цим харчуванням, і я знаю, як змінити це все, щоб було все краще, щоб була і та калорійність для дітей, і щоб було краща якість харчування, і взагалі, якщо відштовхуватись від моєї програми, з якою я йшов на вибори, то в першу чергу треба підтягнути дошкілля. Якщо немає у нас якісного дошкілля, не буде в нас майбутнього.
Чимало проблем у цій сфері і в Камінь-Каширському районі. Депутат районної ради від УКРОПу Марія Василівна Процик хоче відновити справедливість закону, який, на жаль, не виконується.
Стаття 35 закону України про харчування, то все-таки треба відшукати гроші. І якщо є пільги для батьків, які мають троє дітей, які ще на даний час ми знаходимося у Чорнобильській зоні, і хай би батьки відвідували діти безплатно дошкільний навчальний заклад.
Першочерговими завданнями, яке депутати почули від члена партії та голови обласної ради Ігоря Палиці, це вирішення проблем інфраструктури області. Болючим залишається питання ремонту доріг, які не виконують своєї основної функції і головним чином впливають на розвиток віддалених сіл та містечок.
Першочергово це вирішення проблеми доріг. Це в нас глобальні питання, бо я розумію, що в нас молодь втікає з сел за рахунок того, що немає доїзду до цих сел. Попередня влада вирішила вставляти пластикові вікна в школах, модернізація котлів. Я це розумію, що це все гарно, але туди доїхати неможливо. І я сам особисто під час виборчої кампанії 70 сіл об'їхав і це все бачив, і спілкувався з людьми. І всі кажуть, нарікають на дороги. Наш лідер Ігор Петрович Палиця наголосив, що наше першочергове – це і дороги.
Питання доріг залишається болючим і для обласного центру. Вдруге обраний міський голова Микола Романюк пообіцяв владнати ситуацію. До Луцької міської ради за результатами виборів прийшло 15 депутатів від УКРОПу, які кожен у своїй сфері працюватиме над добробутом міста. На базі офісів розвитку кварталу фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк», які діють практично в кожному мікрорайоні Луцька, будуть створені свого роду громадські приймальні депутатів.
Сьогодні УКРОП в місті дозволяє зробити міському голові такі речі, щоб він не міг потім сказати, що команда сформована, чи йому хтось не дав сформувати команду. І хай працює. А наша фракція буде займатися тим, що буде контролювати ті речі, які ніхто не контролював до цього в міській раді. Тому що ми бачили безліч земельних скандалів, архітектурних скандалів, які проходили в місті Луцьку. Сьогодні, напевно, разом з громадою наша фракція «УКРОП» Буде контролювати ці процеси і не давати владі робити те, що вони робили попередні 5 років. Громадяни будуть приходити на офіси розвитку кварталів, проблематика буде збиратись і відповідно опрацьовуватись. Ці речі будуть підніматись і на сесіях, і в міжсесійний період за допомогою запитів, звернень.
Такі ж офіси розвитку районів працюватимуть по всій Волинській області. Громадяни матимуть можливість прозоро спілкуватись із депутатами від свого округу та отримувати необхідну інформацію. Перше таке відкрите спілкування з народом відбудеться вже скоро і стосуватиметься бюджету області на 2016 рік.
Бюджет, який обласна адміністрація передала в обласну раду, буде прийматися не обласною радою, буде прийматися не обласною адміністрацією, а буде прийматися жителями Волинської області. Тому ми зараз ініціюємо збір голів сільських рад, місцевих рад, районних рад, директорів лікарень, директорів шкіл, щоб перед ними виступити, вислухати їх, щоб вони сформували всі свої пропозиції і щоб бюджет став народним, а не кулуарним або обласної ради, або обласної адміністрації. Тому з цього ми будемо починати. Сьогодні громадські приймальні існують від фонду в Луцьку. Фонд буде розвиватися і називається, вже ми змінили назву не тільки разом по всій області. Будуть громадські приймальні депутатів обласної ради, причому незалежності, я буду цього вимагати від партійної якоїсь окраски. Ми політикою не хочемо займатися, я особисто в обласній раді. Нам треба будувати економіку, відбудовувати Волинь, будувати якісь нові принципи, тому для мене все рівно, від якої політичної партії прийшли депутати. Вони мають працювати з людьми на округах, де їх вибрали.
Партія українських патріотів не оминає теми культури та історичної спадщини. Чимало депутатів в обласній раді є працівниками освітньої галузі. Серед них керівники університетів та професори.
Культура, як на мене, вона має десь перейти з цієї периферії, перейти і потрапити в поле зору наших депутатів, нашого керівництва. Зараз на часі і питання освіти. І ті новації, які нас чекають в цьому році, вони лякають освітян і середню освіту, і вищу освіту. Тому хочеться бути в самому епіцентрі цих подій, і ми в нашій фракції маємо велике коло освітян. Це 4 доктори наук, які є авторитетними, кожний у своїй галузі. І я думаю, що об'єднавши зусилля, ми десь долучимо свої голоси до цих процесів.
Аби депутати могли здобувати нові знання, як розбудовувати нашу державу, партія запроваджує різноманітні форми навчання, консультації та стажування. Про це на брифінгу під час з'їзду партії наголосив член політради «УКРОПу», голова секретаріату партії Денис Борисенко. Головне, чого прагнуть укропівці по всій Україні – перезапустити державу так, щоб вона служила всім громадянам, а не олігархам.
Ми не маємо права сьогодні скривдити довіру народу. Ми не маємо права через півроку чи через рік червоніти перед нашими виборцями. Ми маємо тільки одне завдання і право на те, щоб довести, що за нас проголосували правильно, що ми не хочемо в цій країні нічого вкрасти, ми хочемо в цю країну принести. Перенести демократію, перенести правду і принести розвиток. І я переконаний, що в нас все вийде.
Усі депутати міських та обласних рад від політичної сили «УКРОП» роз'їжджаються додому. Завтра на них чекає клопітка робота. Вони пройшли перевірку виборами, а тому покажуть, як зробити життя кожного громадянина кращим.